Як ми сприймаємо і інтерпретуємо інформацію? Нещодавно я залив коротеньке відео із однією буквально фразою, яка говорить наступне. В одній молекулі води атомів водню більше, ніж зірок в усій сонячній системі. Проста фраза, але мені цікаво, як ми її сприймаємо. От якщо не мали часу подумати, от зараз прям подумайте, і мені буде цікаво, чи співпаде те, що ви зрозуміли, чи вважаєте, що зрозуміли, із тим, що сказано насправді. Фраза, до речі, не моя, я її знайшов на просторах інтернету, але вважав за потрібне перекласти українською і поширити. Тому що, мені здається, виходить така доволі іронічна і весела штука з цим всім. Тому що, <clears throat> як мені здається, чисто на емоційному рівні, коли ось ця фраза просто ковзає десь по поверхні свідомості, не осмислюється вірним способом, звучить це приблизно так. Сприймається, точніше, це приблизно так, наче в одній крапельці води елементарних частинок більше, ніж світил в усьому космосі. Але чи це сказано у фразі насправді? Давайте вдамося до декомпозиції, до деконструкції і розберемо першу частину. Отже, в одній молекулі води формулу води ми знаємо аш два о. Що це значить? Це значить, що в молекулі води є один атом кисню, це О, і є два атоми водню. Це все, що сказано в першій частині фрази. І в другій частині сказано більше, ніж зірок в усій сонячній системі. От сонячна система, з великої букви це написано, уже підсказка. Що це таке? Це та сама планетарна система, в якій ми з вами знаходимося. Сонце і відомі нам планети, про це мова. Скільки тут зірок? Тут зірок аж одна. Тобто, по суті, що сказано у фразі оригінально? Сказано, що два атоми водню – це більше, ніж одне сонце, чисто математично. Тому що два більше, ніж один. Ось це все, по суті, що сказано у цій фразі. І питання тепер в тому, чи так ви це сприйняли.